Елмар Цап на позивний «Кальмар», військовослужбовець Луганського прикордонного загону, каже, повернувся за кордону і підписав контракт із Держприкордонслужбою за місяць до початку повномасштабного вторгнення Росії.
Це була взагалі мрія дитинства, хоч всі казали, не йди в армію, не йди. Я думаю, не слухав, не слухав, ну хотів і все. І в мене однокласник, друг дитинства, який зараз з полону повернувся, каже, давай йдемо до мене в частину військову. Я раз пішов, мене не взяли. То штатка переповнена, то іще якась проблема, три рази йшов. Потім дзвоню одному другу, який у мене зараз побратим, мага. І він каже, йдемо до мене в прикордонники. Та я кажу, давай.
Після проходження військової підготовки повернувся до ЧОПа, розповів військовий.
Формували якраз що підрозділ «Леви» в ЧОПі. І я думаю, що би і не піти. Поїхав на схід, ми якраз що тоді поїхали на Бахмут перший раз. Приїхали зі сходу, і я думаю, все, вдома сидіти не інтересно. Рішив перевестися в 3-й Луганський. Вначалі хотів 15-й. Там сталося так, що я попав в Луганський. І дуже, як сказати, радий, що туди попав.
У Чопському прикордонному загоні виконував обов'язки піхотинця. Після переведення в Луганський загін опинився у протитанковій заставі, згодом в аеророзвідці, каже Кальмар.
Я перевівся з аеророзвідки, можна сказати, в снайпера. Но я снайперську роботу так і не виконував багато. Я в основному був другим номером. Подивитися, засікти. Так, я можу працювати снайперською гвинтівкою спокійно. Тільки не стояла в мене душа до цього. От як другий номер, так, як сказати, помогти, прикрити, подивитися. А от робота з гвинтівок, я думав, що щось вийде, але я зрозумів, що це не моє.
Про свій позивний Елмар розповідає.
Цей позивний в мене взагалі з дитинства. Мене, як сказати, була кличка така, Кальмар, бо тому що звати Ельмар. А так сталося, що я пішов в армію, кажуть, і думають, який тобі позивний дати? Я кажу, так Кальмар. Ну, все, всі починають сміятися, всі зрозуміли, що це точно мій позивний. Так він в мене і стався.
Військовий пройшов Бахмут, Куп'янський напрямок, брав участь у боях за Серебрянський ліс. Зараз відновлюється після поранення.
Це в мене сталося місяць назад. Прилетів ворожий дрон і скинув запальну суміш якусь, і струя огня трішечки попалила нас. Звісно, позиція згоріла. Ну, а так, всі живі, всі здорові.
Про ворожі трофеї говорить таке.
Просто бувало гуляв по посадкам, побачив, о, дрон, о, FPV-шка, треба зняти. Звісно, нам це забороняють робити, тому що вони можуть зразу здетонувати. Ну, це вже, як сказати, на кожного розсуд, хто як ризикне. Я думаю, що ці дрони, які ми назбирали, вони полетять їм обратно кешбеком. <laughs> Я думаю, це саме краще, що може бути з ними.
Окрім російських безпілотників, каже Елмар, збирає і власні шеврони.
А ось цей шеврон — це, можна сказати, мого першого підрозділу «Левів». З ним я дуже багато пробігав, а потім я перевівся в розвідку, аеророзвідку. Це було мого підрозділу старого, зараз це підрозділ «Оріон». Ну, дуже хороший підрозділ. І це мій самий любимий шеврон мого підрозділу 23F3. Ну, саме для мене, як сказати, пам'ятний, який я точно його збережу і завжди буду його з собою носити.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.